Вітання всім! Сьогодні у нас буде таро поради на кожен день. Будемо пробувати а, читати таро на побутовому рівні. Сьогодні у нас, як завжди, два оракула. Це втрачений оракул і подорож тіней, і Санта Муерте на розкриття позицій. Сьогодні камінчиків у нас не буде, будемо позначати одразу картами. Отже, давайте. Таро порада або таро підказка для всіх трьох позицій в самому побутовому варіанті. Перший, другий і, відповідно, третій. Давайте додамо шику, блеску, лоску іншим оракулам і тоді будемо читати. Ну що ж, карти на столі, обирайте, як вам буде найзручніше, і будемо починати. Одинички, що у вас там? Так, а у вас попередження. А у вас попередження. Зараз я тільки уточню по відношенню, по відношенню до людини, до конкретної людини. Скоріш за все, це у нас чоловіча енергія, король жезлів все ж таки випав. Так, головний біль у вас буде чи у тієї людини? М-м, у тієї людини. А ви яким боком? <laughs> А ви, як знаєте, таке відчуття, як, ну не знаю, матусина камізелька. Я знаю, що камізельки – це більш чоловічий одяг, але мені подобається це слово, признаюся вам. Як прийде хтось до вас, чоловік, за порадою, типу, що мені робити, отак чи отак? Одначе, знаєте, в чому весь нюанс? Перевернута карта благословіння і перевернута карта закинутого карнавала. Вам говорять про те, що, ну, якби це не зовсім правильні моменти. Це про те, що одиничкам варто не влазити в цей вибір чи щось інше. Вам говорять, що ви, ну, бажано взагалі не влазити в цей вибір. Прийде до вас людина і скаже, мені потрібна твоя порада. Максимум, що ви можете порадити по пажу Пентаклі, ну, заакцентуйся, на чому буде тобі прикольніше, або що тобі буде вигідніше, де ти отримуєш більше профіти, де ти отримуєш більші результати. А чому саме так?
І що? Ну, чим це погано? Угу. Знаєте, в чому весь нюанс? В тому, що таким чином, ось знову ж таки виходить е, чоловіча енергія, людина захоче побачити щось нове. Або зрозуміти, ну, спираючись на ваш досвід, спираючись на вашу пораду, піти в якісь е, нові моменти, написати щось незвичне, звернутися до, до когось, як, як не завжди. Коротше, можливо, поїхати кудись в дорогу. Так от, мені показують, що по перевернутій карті смерті бажаного результату людина може не отримати. І до чого це призведе? <laughs> І що? Угу. Дивіться, і четвірка кубків показує про розчарування. Зрештою, потім, по перевернутій шістки кубків, це розчарування може бути виплеснуто на вас. Ну, <laughs> не буду казати улюблену е, приказку «побити горщики», цілком може бути. Але момент неприємних емоцій може відігратися. Тож тут, як, давайте така порада, що якщо прийде до вас людина за тим, що ну, от у тебе там досвід, або ти вмієш, от поможи мені зробити вибір, або туди, або сюди. Знову ж таки, повторю, що ви можете сказати, що от давай так, якщо ти зробиш таку дію, що ти отримаєш в результаті, якщо ти зробиш таку дію, що ти отримаєш так само. Ну, а тепер подумай, що для тебе вигідніше. Тобто, знаєте, не приймати рішення за цю людину, не підштовхувати до якогось конкретного вибору, навіть якщо він буде, ну, суперкласний. Тут людина має зрозуміти цей вибір сама і зробити його сама. Тому що по результату може отримати не те, на що надіялась. Хто вийде крайніми? Одинички вийдуть крайніми. Так, а якщо взагалі нічого не радити? <laughs> Не вийде. Перевернути лицар кубків не вийде такий момент. Я боюся, що тут вас просто-напросто будуть виводити на емоції, або в чомусь звинувачувати, або казати, що ви там якась черства чи ще щось, і не хочете допомагати. Тому тут, будь ласка, одинички, будьте уважні. Давайте, може, підказку по зовнішності цієї людини. Угу. Двійка, ну, жезли, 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 жезли. Може бути дуже яскрава зовнішність, може бути а, волосся із цією, з рудим кольором. Може бути варіант, людина любить яскравий одяг, ну або ж одяг такий, який ти дивишся, і він запам'ятовується.
Ще як варіант, знову ж таки, тут у нас хоч і зовнішність, але ця карта ще й говорить про внутрішні протиріччя, які можуть, які можна видно, побачити на зовнішності. Ну, знову ж таки, коли людина приймає одне рішення, одні рухи, потім інші, інші рухи, і це, знову ж таки, може відбуватися трішечки хаотично, ну, або несвідомі рухи. Тому на це звертайте увагу, щоб потім вже, знову ж таки, не прийшлося жалкувати за, умовно говорячи, бажання допомогти, а зрештою потім за це все отримати. Тож на цьому, одинички, я вам так само дякую за перегляд, за лайки, коменти, донати та тим, хто спонсує канал. І будемо переходити до двієчок. Двійки у вас що тут? Угу. <laughs> Не накручуйте себе. Не накручуйте себе. Перевернута карта е, кішки. В цій колоді вона дуже часто йде з співзвучною з картою дьявола в звичайному таро. Е, одначе вам тут показують, що нема там дьявольського, де ви бачите. Тепер я б хотіла уточ... уточнити. Котел – це є е, якби про людину, чи це, можливо, про якісь обставини? М-м, м-м. Тут говорять про дорогу, якісь переміщення, можливо, взаємодії, комунікації, можливо, дуже часто карта колісниці може показувати і робочу сферу. Ну і чого там немає кішки? Десь ви себе трішечки накрутите. Вам чомусь буде здаватися, що якась дія, якась перспектива, якесь переміщення або взаємодія, вони є неконструктивними. Або вони несуть за собою доволі такі негативні моменти, або негативні наслідки. А вам кажуть, по вісімки пентаклів, заспокойтеся, це все можна завжди відпрацювати, пропрацювати, зрозуміти або, зрештою, проговорити. А чому двійки бачать цей момент саме в, ну, в такому негативному контексті? <laughs> Угу. Так, дивіться, карта блазня тут проходить е, трішечки така, знаєте, Не зовсім умна, не зовсім розумна. Вам може здаватися, що робити якусь дію – це не зовсім розумно, це не зовсім вірно, це не зовсім правильно. Але, знову ж таки, більш зорієнтую вас на те, що це має бути дія по відношенню до когось або до чогось. Тобто це не так, що от я зараз поїду кудись відпочивати, і це буде неправильно. Ні, тут більше, якщо я поїду відпочивати в конкретне місце, і у вас є такі нюанси, а раптом там щось буде не так, а раптом там ще, ще щось таке непередбачене. І тільки ці нюанси виникли тільки через те, що ви поспілкувалися, ну, до прикладу, з адміністратором. І адміністратор якось так, ну, дуже е, неточно або занадто <laughs> нерозумно, давайте так, пояснив вам якісь моменти. І ви сумніваєтесь, а варто, не варто, наче й відгуки непогані, але що з цього буде. Якщо ми говоримо про сферу роботи, знову ж таки, у нас тут такий момент може бути, коли є якась проблема, і ви починаєте себе накручувати. Вам говорять, та заспокойся, ми швидко це все вирішимо. Це такі робочі питання, вони швидко вирішуються. Але двійки продовжують себе накручувати, тому що їм відповіли занадто легко, їм відповіли занадто непоглиблено. Ну, скажу так, по-дурацьки. І це починає вас накручувати сумніви. Може бути, знову ж таки, момент парності. Коли ви спілкуєтесь з людиною, от людина каже, що там, ну, зустрітися, каву попити, там не парся, домовимося ще там до якогось дня, стільки там днів. І ви починаєте, ага, це для неї, для нього не важливе, я так і знаю. Немає там такого аспекту. Немає те, що вам відповіли не так, як ви хотіли, можливо, не так розгорнуто і, можливо, не так поглиблено, то це не значить, що там дійсно є такі нюанси. Як двієчкам краще буде поступити в цій ситуації? Дев'ятка кубків. Ну, давайте я її протрактую трішечки незвично. Бачу, бачу ціль, не бачу перепон. А дев'ятка кубків – це про те, що заспокойтеся, дайте цьому кораблю плити по морю. Не шукайте шторма, поки його немає. І, зрештою, мені б хотілося навіть так сказати, що тут ще може проходити такий момент, коли ви намагаєтесь дати якісь можливості або людині продемонструвати, проявитися самій або самому. Домовились на зустріч, знову ж як приклад. І людина каже, я все влаштую, ти не хвилюйся. І ви сидите, ага, влаштує вона. Вона домовилась за заклад, а за напої.
А як нас там зустрічати? Розумієте? І ви намагаєтесь от все отак. Вам кажуть, заспокойтеся. Тут повний щіль, йдіть собі в, в тому напрямку, де ви йшли, насолоджуйтесь відчуттям, що вам не потрібно це зробити, це робити, за вас це зроблять. І не намагайтеся, як то кажуть, крутить штурвал, коли він у вас не в руках. Чи, верніше, він не в ваших руках. Там буде так, як має бути. В будь-якому випадку, якщо і зіштовхнетесь з якимись перепонами, по вісімки пентаклів їх можна усунути. Якщо, звичайно, мати на це бажання, а не накрутити себе, накрутити людину і в результаті якось так. Тож на цьому так само, двієчки, дякую вам за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та спонсорам. І будемо переходити до варіанту номер три. Трійки. Кажуть, без сомнення це не той варіант. <laughs> Без сумнівів, то не те яйце. Ну, що це у вас тут таке за не те яйце? Що тут мені викинули? Ага, це не складно, ну окей. Давайте я спочатку спитаю так. Не, не те яйце, це в розумінні, що воно не страшне, чи це в розумінні, що воно вам не потрібне? Не страшне чи не потрібне? Не потрібне, не гайте час. Не гайте час. Добре, це яйце – це хтось <clears throat> чи щось. Обидва. Угу. Це обидва варіанти, при тому, знаєте, як щось як з минулого. Певний спомин, певні слова, які нарешті виплили в сьогодення або в майбутнє, а давай зустрінемося, або я там соскучилася, або я ем, про тебе думаю, давай зустрінемось. Тому що тут у нас перевернута зірка може говорити про момент наближення. А вам говорять, що ну, без сумнівів це не той варіант. Чому? До речі, в когось може бути і так само про е, можливості, про події, про взаємодії. Бо перевернута десятка кубків – це знову ж таки говорить, що ви можете просто виснажитись, або ви можете віддати емоції туди, куди вони не повинні бути, або там, де їх не потребують. Чому не той варіант? Сумнівний, п'ятірка, в чому сумнівність жезлів? <laughs> Перевернутий ієрофант, скажу пафосно, не ваше призначення, не ваш урок або не ваші напрямки, не ваші правила, не ваші устої. Взагалі як не ваше. А чому тоді цей спомин винирює до трієчок? Трієчка.
Трічки, тут, знаєте, як? В когось може бути е, бажання в того спомина перевірити, чи ви про неї або про нього ще пам'ятаєте. В когось може бути бажання зробити вам больніше. А для когось, знаєте, як своєрідний перевірка, екзамен, чи ви засвоїли урок. Можуть вас зіштовхнути з якимсь шансом, який ви колись вже відчували, ну, якби намагалися ним скористатися, але ви зрозуміли, що це не ваше. І вас знову можуть привести до такої ж самої ситуації, типу, подивитися, а ну, глянемо, трійка засвоїла цей урок чи ні? Тому що трійка мечів, що є у нас розуміння, коли ми відмовляємося від того, що вже не наше, що вже віджило. І тут перевернутий ієрофант – це такий недодьявол, а ну я таки трійку спокушу. А потім в результаті подивимося, чи засвоїла вона цей урок, чи він, чи не засвоїли. Добре, що ви можете отримати по результату, якщо повзаємодіяти і якщо не будете взаємодіяти? Якщо повзаємодіяти і якщо не будете. <laughs> Ну, дивіться, якщо повзаємодіяти, перевернута дев'ятка мечів, це, ну, вже, як то кажуть, очевидне розуміння, що знову ж таки, е, ну, немає тут сумнівів в тому, що вже ця людина раз себе продемонструвала і вона якось змінилася. В когось може бути, знову ж таки, розуміння, що ок, я колись там зробила правильно, або я колись там написав, сказав правильно. Якщо ви не повзаєм-, не повзаємодієте ніяк, перевернути король жезлів. Типу, ну тут взагалі немає ніякої енергії. Ну ніяк. Ну ніяк. Давайте тоді спробуємо трішечки схитрити. А з цієї ситуації трійки можуть витягнути для себе якусь користь? А можливо, навіть пентаклєво, чого і ні. Ні. <laughs> На жаль, ні. На жаль, ні. Це, знаєте, ця ситуація, як знову подивитися в дзеркало, в яке ви заглядали. Або знову подивитися в озеро, в яке ви вже, як то кажуть, в якому ви вже й купалися. Що ще потрібно знати трійкам? Угу. Що тут у нас по карті Сонця? Вам говорять, що ви е, самі можете вийти з будь-якої кризи. Тобто, якщо вам буде здаватися, що якась людина з минулого, або з якою ви певний період не спілкувалися, допоможе вам подолати е, якісь моменти е, емоцій з знаком мінус, тут говорять ні. Ви є сонце, ви самі можете вийти з будь-якого кризису. Якщо вам здається, що от саме ця людина може вам допомогти подолати, я не знаю, там якісь матеріальні проблеми, вам знову говорять, що м-м, зверни увагу на себе. Сонце – це, знову ж таки, своєрідна асоціація, ну, якщо хочете, з золотом, з пентаклями і грошима. Знову ж таки, вам показують, що ви можете це все рішити самі.
А чому трійки, як не бачать можливості самим це рішить, вирішить? <laughs> Ні, ну, согласна, я таке теж люблю. Перевернута карта мага. Ну, не завжди ми можемо, не завжди ми хочемо а, активно діяти. Всім нам, звичайно, хочеться, щоб за нас щось зробили, нам все принесли на блюдечки і сказали «на». І ми такі супер, клас, вау. А, це все зрозуміло, але, ну, не знаю, трічки вирішувати вам. Одначе, чи варто у цей момент бажаних результатів? Тому що, ну, не думаю, що ви досягнете, принаймні карти так показують, досягнете бажаного фінішу в тому контексті, як ви для себе його намалювали. Тож на цьому знову дякую вам за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і, як завжди, тим, хто спонсорує канал. І до нових відео. Пока!